Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Що і чим я роблю?». А мова піде про побутову техніку. Побутова техніка – це техніка, що використовується в побуті і призначається для полегшення домашніх робіт, для створення затишку та зручностей у повсякденному житті людини. Побутова техніка умикається в розетки, тому, малята, ніколи не можна торкатися електроприладів вологими або мокрими руками. Не можна користуватися електроприладами без нагляду дорослих. Напевно, у кожного з вас вдома є пилисмок, праска, пральна машинка, електрочайник, телевізор, холодильник, мікрохвильовка. І ви знаєте їх призначення. Зараз вам треба роздивитись побутову техніку і відповісти на запитання, що і чим я роблю. Пилисмок збирає пил або розчісує кота. Так, малята, пилисмок збирає пил. Праска миє посуд або прасує речі. Вірно, праска прасує речі. Пральна машина пере речі або готує страви. Пральна машина пере речі. Електрочайник нагріває воду або слугує будинком для мишки. Електрочайник нагріває воду. Телевізор нам потрібен для того, щоб дивитися мультики або розводити рибок. Телевізор потрібен для того, щоб дивитися мультики. Мікрохвильовка сушить білизну або розогріва страви. Мікрохвильовка розогріва страви. Молодці! Ви добре знаєте призначення побутової техніки. До нових зустрічей, малята!